Привіт, народ! Мене звати Рівний Микола, я являюсь маркетологом, пі пі сі-спеціалістом по сумісництву. І сьогодні в цьому відео я хотів би поділитися з вами інформацією і дати відповідь на питання тим, хто дуже, бачу, часто задає його як в нашому чаті, так і в чаті колег, так і в чатах колег по цеху. Це як правильно розбити фід даних по ціні і які є взагалі, як його можна розбивати і для чого це потрібно. Для чого взагалі це потрібно? Для того, щоб можна було покращити і спростити налаштування рекламних кампаній і економити ваш бюджет. Тому що якщо ви берете, налаштовуєте відразу на всі товари, не дробите його по ціні, то система автоматично всі ваші товари починає рекламувати по дорожчій ціні. А якщо ви візьмете, розіб'єте, наприклад, одні товари там дешевші, другі товари там дорожчі і треті проміжуточні, тоді система буде старатися рекламувати ваші товари дешевші по дешевшій ціні, дорожчі по дорожчій ціні. В принципі, якось так. Поки я буду розповідати, як це, як я його налаштовую, ви, будь ласка, не забудьте підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк під цим відео і, відповідно, також підписуйтеся на телеграм-канал, там ділимося тільки корисною інформацією, ділимося новинами, промптами, які дуже часто використовую в чаті джі пі ті для свої, для покращення оптимізації своєї роботи. Що ж, окей, погнали далі тоді. Що нам потрібно для цього робити? Для початку я створюю, є аккаунт, да, який вже працює. До речі, в ньому була проблема з блокуванням Merchant Center, довго грались, два місяці чи навіть три. Нарешті вирішили, все розблокували, але потім отримали блокування в GoogleAds. Зараз вирішуємо це питання. Так, додаємо фід. У нас загружений був український, тепер нам потрібно завантажити російський. Обов'язково я виставляю четверту ранку, четверту або п'яту ранку, тому що в цей час на сайті якомога менше клієнтів заходить, то краще не ставте там в дванадцять годин або раніше, тому що клієнти є, він може зайти на сайт, подивитися на ваш товар, тут фід обновився, ціна вже не відповідає або його немає в наявності. Лучше на чим пізніше, тим краще. З третьої до п'ятої старайтеся вибирати. Так, далі мова у мене тут російська в цьому фіді, тому вибираємо російську мову, всі маркетинг системи, мітка фіда ю ей. Окей, все у нас підходить, налаштовуємо, погнали далі. Поки воно зараз тут завантажується, все підгружається, товари швидко, в принципі, все завантажуються. Я поки візьму і переназву фід. Я зазвичай роблю собі ось так, наприклад, називаю його. Для того, щоб мені було зрозуміло, що цей фід створив е, я. Потім, бо то, що бувають, попадають аккаунти від різних підрядчиків. Е, так, що у нас тут?
І вставляю обов'язково, що це у нас ру. Окей, зберегти. Е, дивіться, що, що я далі роблю. Поки воно все одно товари завантажуються, перше, першим ділом я роблю як? Я додаю мітку, спеціальну мітку, ставлю її спеціальна мітка нуль і називаю, просто її називаю, ніяких тут змін не вношу. Що у нас сюди попадають російські товари. Окей. Зберегти як чернетку, поки не приміняю, тому що буду зараз прописати ще одне правило, дати ще одне правило. Вибираємо спеціальну мітку один. Е, так, вибираємо спеціальну мітку один і в цій вже мітці починаємо розбивати по ціні. Я сюди вписую ціна. Наприклад, мені потрібно зробити так, щоб будуть товари йти до трьохсот гривень. Тут ми вибираємо менше ніж триста. Чому я це роблю? Тому що я буду в рекламній кампанії відсікати товари, які коштують триста гривень і менше. Тому що вони нерентабельні, нерелевантні, немає сенсу їх продавати. Ви в себе, відповідно, можете зробити і двісті, і сто, і сто п'ятдесят, і п'ятсот, як вам зручно, вже залежить це від вашого, від вашої ніші, від вашого товару. Називаю я цю обов'язкову мітку ось так, менше триста. Можна словами писати, тут не принципіально, як вам буде зрозуміло. Окей, далі додаю ще один спосіб, тут теж прописую ціна. Далі я пишу, що перебуває в діапазоні. Але я пишу перебуває в діапазоні вже не триста гривень, а вписую триста одна. Да, тут є момент, що е, може не попасти, якщо є товари якісь, там, скажімо, триста гривень п'ятдесят копійок, вони можуть сюди не попасти. Але їх зазвичай там дуже мало і рідко таке буває. І, наприклад, далі я прописую, мені потрібно до тисячі гривень. Називаємо її просто сюди триста, тисяча. Окей, і наступна мітка нас цікавить. Не наступна мітка, а наступне, що сюди правило потрібно прописати. Ціна. Теж перебуває в діапазоні. Перебуває в діапазоні від тисячі однієї гривні і до п'яти тисяч гривень. Тому що це товар з дитячими іграшками, і там іграшки різної, різних категорій і різні по ціні. Тут вписую тисяча, п'ять тисяч. Український фід я вже, в принципі, зробив і розбив його так само, тому е, роблю одинакові мітки, одинакові назви по ціні, щоб потім можна було їх, якщо потрібно, сортувати тільки по ціні, не, не розбивати по мові. Так, тут я пишу на ще одне правило. Це буде у нас ціна. І буде більше дорівнювати, ніж п'ять тисяч одна гривня.
Більше, ніж п'ять тисяч одна гривня. Називаю його, відповідно, теж більше п'яти, хвилинку, більше п'яти тисяч. Окей. При цьому всьому, коли я додав, перевіряю, все окей, окей, все чітко, триста тисяч, тисяча один, п'ятсот, п'ять, ой, п'ять тисяч один, п'ять тисяч, п'ять тисяч більше. Зберегти як чернетку. І тепер обов'язково застосовую е, ці зміни. Все, і воно набирається якби вже е, правило через півгодинки або через там хвилин сорок, до часу зазвичай воно буде вже активне. Тут видно, що підвантажилось двісті двадцять п'ять товарів, на всякий випадок я його ще раз обновляю, щоб воно собі фід обновився. Як приблизно це буде виглядати? Ось дивіться, у мене, наприклад, є вже український фід, він розбитий так же само. Правила атрибута, ось тут є ті ж самі назви. І ці. Для чого я робив е, Укр і Рус? Тому що коли перейти вже в само налаштування рекламної кампанії, я можу вибрати собі спеціальну мітку один, не створювати мітки фіда, наприклад, там ю ей, там ру і так далі, в залежності скільки мов, скільки мов є на сайті. Тому я розбиваю так. Є інші методи, бачив, колеги розбивають по-іншому, хтось додає туди ще ціна зі знижкою і так далі. Пробував, мені це не сподобалось, не зайшло, тому я то не трогаю. Е, що можна ще робити? От якщо це, цей даний сайт, він знаходиться на маркетплейсі Prom точка ю а, сюди можна ще буде прописати додатковий, додатковий е, фід, який буде розбивати рекламні камп-, в, який буде розбивати групи товарів відповідно до сайту, того що е, категорії промо і категорії Google відрізняються, в налаштуваннях рекламної кампанії не можна такого зробити, щоб чітко можна було слідковувати, як, е, як, як налаштовані категорії. Тому, в принципі, на цьому все. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково ставте лайк, е, діліться цим відео з вашими там друзями, колегами по цеху, е, можливо, конкурентами, не знаю. Всім велике дякую за перегляд, до побачення, до наступних зустрічей.